Друзі, сьогодні у нас на огляді котушка D A M Quick тисяча. Не міг не зняти такий цікавий огляд, бо модель дуже цікава. Ця модель, ця котушка ще з тих років, коли D A M ще на ножці своїй писала Germany і був серійний номер. Колись це було справді дивовижні котушки на той час, не знаю скільки років, мені здається, років двадцять цій моделі. Ті, той дідусь, який мені присилає ці котушки, завжди які щось таке цікаве присилають. І е, Shimano Twin Power ще старі, там де було написано Japan, і то було справді Japan. Е, Daiwa теж е, такого класу, всі-всі-всі старі моделі. Що тут е, цікавого, на що хочу звернути увагу, щоб дещо збагатити ваше познання, ваш розум, ваше поняття. По-перше, D A M і Okuma мають деякі деталі в своїх котушках спільні. Ну, наприклад, зараз сучасна котушка Okuma Epix має таку саму шпулю. Чому? Тому що одного разу компанія D A M німецька зробила договір, заключила договір з компанією Okuma з Китаю про те, що вони будуть виробляти для них котушки. Тому, а, а потім Okuma вирішили с, с, існувати окремо. Викупило чи вкрали, будемо сподіватися, що викупили багато технологій у Дама, і досить то, що D A M придумала там двадцять, я не знаю, там тридцять років назад. <clears throat> Компанії D A M вже більше ста років. І зараз вони до цього часу, Okuma мало чого свого придумали, використовують від Даму. І, на, наприклад, така шпуля, така шпуля з такою кнопочкою, і саме ця кнопочка тут зламалася, бо вона ненадійна. І е, чому D A M, чому D A M не стала великою компанією? Вони зробили двадцять років назад дивовижну модель, дивовижний варіант, зробили головну пару на мікромодулі. Шестерня, вона досить важка і має тут безліч зубів. І вона працює е, от таким от чином. Отак от воно з'єднується. Працює а, таким чином з а, ведомою шестернею. Бронза по бронзі. Тобто, ну, це ну, дуже-дуже-дуже рідко. І зараз це коштує достатньо дорого.
Чим на той час славилась Європа, славились і якісь інші виробники, там, що вони були, ну, майстрами по обробці металу. Зробити там тридцять років назад такий корпус, таку кришечку з якогось легкого сплаву, це було достатньо цікаво. І люди, які трошки захоплюються мисливством, можуть познати цей дизайн. Тобто корпус котушки вони зробили, взяли дизайн з мисливської зброї. Це такі от гвинтики, такі от цікаві, золотого кольору. От, от це у нас перемикач реверсу зробили. Але чому компанія D A M не стала великою, чому зараз котушки не такі цікаві? Бо свою дуже гарну ідею, яку зараз Shimano використовує в тому числі і в безінерційних котушках, ідею про мікромодуль, про велику кількість зубів. Тут, якщо зазвичай ми маємо сім зубів на відомій шестерні, тут ми маємо вісім, вісім зубів. Тут я навіть не беруся вам казати, скільки зубів на цій шестерні. Зазвичай тридцять-тридцять п'ять, тут, мені здається, біля ста. Значить, і одночасно, що тут такого видатного? Одночасно а, працюють, я вам зараз даже навіть скажу, раз, два, три, чотири, чотири зуби. З, е, вони працюють одночасно, тобто це дуже-дуже на, на, надійна і а, конфігурація, дуже надійна модель. В тисячному розмірі мати, мати таку надійність. Але чому компанія D A M не стала велика? Бо і в дизайні вони пішли не в той бік. Зараз котушки так не роблять, всі стараються робити так, як робить Shimano. Це зовсім не схоже на зброю. А D A M вирішили зробити це на якийсь там, схоже на пістолет, на якусь рушницю. А в дизайн зараз так ніхто не робить, бо, як то кажуть в мультику, риба то не їжа, риба то наші друзі. А в мисливстві, ну, ніхто не випускає те, що все собі вполював. І інші деталі виявилися не дуже якісною штамповкою. Наприклад, паразитна шестерня. Маємо тут, ну, неякісні от зуби, маємо тут зайві деталі, зайві такі, от, вибачте, не знаю, як українською, заусениці. Не дуже надійна кулісна передача, не дуже вона така зроблена якісно. І, по суті, те, що зараз е- давно вже від цього не, не відмовились, Ротор, корпус, інші деталі занадто важкі. Якщо б компанія D A M взяла би цю ідею, довела до, до досконалості, передала би те саму ідею на пару паразитна шестерня і ведуча шестерня, якщо б зробили легше ротори, легше ручки, щоб була виконана концепція, те, що зараз в дайві називають Light Touch ел ти, а, і, або в Shimano це легкий старт, легкий стоп, і тому робляться всі деталі найкращим чином. Тоді б компанія D A M на сьогоднішній день була б велика компанія. А так ми маємо дуже цікаву, дуже раритетну модель, яка ще, я не знаю, скільки років прослужить, поки метал е, цілий. За двадцять років тільки один підшипник трошки почав шуміти, а інші підшипники тут з особливим маркуванням досить працюють. Фторопластові шайби, ручка, все в дуже відмінному стані. Так що, ну, такі вам цікава історія, такий цікавий огляд. Контакти будуть під цим відео, хто хоче зі мною поспілкуватися, може задавати питання під цим відео або переходити в нашу групу в Фейсбуці. Ще є деякі товари на нашому сайті peterfish крапка com крапка ua, але на сьогоднішній день вже майже рік я знаходжуся з родиною в Польщі, тому роблю катушки тут і роблю для вас огляди. До зустрічі! Побачимось!